Ми будемо з вами сьогодні говорити про губки, які називаються Pur Active. Якщо отак їх пальцем спробувати, здається, що вони подряпати можуть все, навіть алмаз. Але це не так. Реально, на відчуття це дуже такий шорсткий матеріал, який може багато чого подряпати. Але в ньому є там певні свої особливості. Якщо ми на суху дряпаємо якусь поверхню, ну то так, якісь мікроподряпини можемо лишити. А як тільки ми його намочили, протерли, і от у нас, наприклад, є поліпропілен. Поліпропілен – це пластик, він не такий вже й твердий. І цей поліпропілен такий напівглянцевий, можна сказати так. От ми беремо, намочили і пішли чухати. І тепер ми витираємо. От напівглянцевий поліпропілен, він матується. Тобто кондиціонер, холодильник і подібні речі ми чистити не можемо. До речі, оцей матеріал, якщо його розігріти зараз, він знову стане глянцевим, це не є проблема. Але на всі деталі, які ви використовуєте в побуті, наприклад, кондиціонер, принтер, деякі такі речі, там їм користуватись не варто. Тепер ми візьмемо поліпропілен, який, ну, бачите, він у нас просто матовий. І зараз ми його так само спробуємо почистити. У нас є якісь залишки фарби. Бачите, що на цьому поліпропілені також залишаються мікроподряпини. Їх не видно, якщо це такий виріб, в принципі, на ньому це не страшно. Але мікроподряпини є. Тобто поліуретан в такому форматі, він для поліпропілена є трохи небезпечним. Тепер розберемося з іншими матеріалами.